Моє вітання, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і це раночок п'ятниці. Число тридцяте травня. Непоганий ранок, трошки навіть видно сонце. Дощик був уночі, зараз немає поки що. І не так вже й прохолодно. Тобто пуховички можна заховати. Але, вельмишановне панство, я дуже вам рекомендую взяти парасольку і курточку проти вітру. Дуже потрібна штука. Також, вельмишановне панство, є в мене для вас цікава думка. Життя – це можливість порозмовляти. І тоді життя стає цікавішим. Але багато потякати теж не треба, бо це життя стане дуже коротким. Тож знайдіть для себе баланс. Любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У. Гарного вам дня!